А рада вас бачити на моєму каналі. Настав останній день місяця і дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на порозі нового дві тисячі двадцять шостого року, який запустить серйозні зміни в житті кожного. Січень двадцять шостого року – це місяць пробудження сили. Всесвіт ніби затамував подих, щоб дати кожному із нас шанс почати життя з чистого аркуша. Для когось це будуть усвідомлені дії як результат довгого та повільного завершення старого життя. А для інших це будуть вимушені вчинки, до яких привели події дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Планети формують напружені, але дуже перспективні аспекти, які запускають глибокі внутрішні та зовнішні зміни. Це час, коли старі сценарії більше не працюють, а нові вже стукають у двері. Треба зрозуміти одну важливу істину. Так, як раніше, вже не буде ніколи. Це нове життя, яке кожен має вчитися будувати з нуля. Це нова сторінка, нова історія кожного. Це не різкий початок, а тихе, але дуже важливе перезавантаження. Там, де працює Плутон, там завжди відбувається трансформація людства і кожної людини на до і після. Ми змінюємося відповідно до обставин та подій, які проживаємо, а там, де працює Уран, нічого не піддається контролю. Уран і Плутон розчищають територію для початку нової історії, тому що книга попереднього життя вже дописана. І прийшов час для початку нового. А там, де нове, там завжди страшно. Бо страшно рухатися в тому напрямку, де нічого не відомо, де не дуже щось зрозуміло і здається, що немає стабільності. Перші тижні місяця можуть супроводжуватися відчуттям напруги, невизначеності або бажання щось змінити, але без чіткого плану. Це нормально. Всесвіт перебудовує старі структури, звільняючи місце для нових рішень. Події розгортатимуться так, щоб кожен побачив наслідки своїх попередніх рішень.
Те, що більше не має фундаменту, поступово відходитиме. Січень – це час завершення старих зобов'язань, перегляду життєвих цілей, внутрішнього очищення від страхів та сумнівів. Люди починають краще розуміти себе, навіть якщо це усвідомлення не завжди приємне. Січень – це не про швидкі результати, а про закладання основ. Успіх прийде до тих, хто готовий працювати на перспективу, не очікуючи миттєвої винагороди. З першого січня стеліум, тобто з'єднання трьох планет – Сонця, Венери та Марса, сформує опозицію на Юпітер, і цей аспект буде активний до шістнадцятого січня за участю трьох планет, а з сьомого січня до шістнадцятого до них приєднається ще і Меркурій. Про що це? Коли Марс, Венера, Сонце та Меркурій з'єднуються в одному знаку, вони діють як єдиний енергетичний вузол. Козеріг – це земна стихія, яка дає концентрацію уваги та зусиль на цілях, статусі та результаті. Нам буде притаманна сухість на емоції, жорсткість, кар'єризм, прагнення контролю, структури та відповідальності. Для Козерога характерний холодний розрахунок. На першому місці буде робота, статус та фінанси. Козерогом управляє Сатурн, а це жорстка та холодна планета, яка дає стабільність і достаток, але за умови клопіткої праці. А точніше сказати, це робота до виснаження. Це праця на межі, яка відбирає всі сили, але дає стабільність, посаду та гроші. Ті, хто народився під знаком зодіаку Козеріг, розуміють, про що я говорю. Вони живуть в такому режимі усе своє життя, а ми це відчуватимемо майже весь місяць. Рідко можна зустріти Козерога, який не займає керівну посаду, бо Сатурн формує установку в голові. На першому місці робота, статус, фінансова стабільність, а все інше підтягнеться саме собою, якщо воно мені буде потрібне. Це по-перше. По-друге, опозиція, негативний аспект на Юпітер формуватиме великі очікування.
Відчуття, що ми не досягли в житті те, що могли досягнути. Буде відчуття «хочу більше, швидше, масштабніше», але водночас треба діяти правильно та по правилах. Нам буде властива переоцінка своїх можливостей, обіцянки, які або важко буде виконати, або практично неможливо. Це буде період в два тижні підвищеної конфліктності з керівництвом, законом та системами. Два тижні можливих фінансових ризиків через жадібність. Це період боротьби за владу та правоту, період незадоволення тим, що маємо, і бажання мати більше. Або здаватиметься, що недостатньо заробили, недостатньо досягли в цьому житті. Опозиція – це напружений аспект, який завжди заставляє переживати випробування заради досягнення поставленої мети. І якщо це аспект в натальній карті, це пожиттєва історія, а якщо це транзитний аспект, то ми його проживатимемо шістнадцять днів за участю всіх чотирьох планет. Це час, який дається для того, щоб навчитися стримувати апетити заради довгої гри, для того, щоб вчитися стратегічному зростанню без хаосу. З'явиться спокуса, яка заставить відмовитися від більшого заради отримання стабільності. А також це буде період перевірки вже існуючих стосунків на зрілість та реалістичність. Я вже говорила, що Юпітер завжди все розширяє та збільшує до великих масштабів, а на негативних аспектах він роздуває проблеми до досить великих масштабів, відповідно, і амбіційність сильно зростає. Буде велике бажання щось доказувати та відстоювати свою правоту, в основному через конфлікти та боротьбу. Дуже важливо перевіряти факти, не перебільшувати, не обіцяти більше, ніж реально це можливо. Але сьомого січня цей стеліум, тобто з'єднання планет Сонця, Венери, Марса та Меркурія, сформує аспект удачі бісекстиль на Уран з виходом на Сатурн в з'єднанні з Нептуном.
І цей бісекстиль буде активний до двадцять п'ятого, до двадцять п'ятого січня. Що це значить? Чому цей аспект удачі, шансу та нових можливостей? Він не примушує діяти жорстко, як опозиції чи квадратури, а відкриває можливість, якою людина може скористатися за бажанням, а може і прогавити, якщо не буде діяти. Сонце – це воля, лідерство та ідентичність. Меркурій – це мислення, рішення, переговори. Венера – це цінності, фінанси та стосунки. Марс – це дія, ініціатива та боротьба. Разом це формує потужний заряд енергії, потужний центр особистої реалізації. Я думаю, я хочу, я дію, я заставляю про себе, заявляю про себе, і я отримую те, що я хочу, завдяки шансу, який дається в даний проміжок часу. Стеліум планет дає особисту ініціативу і бажання діяти тут і зараз. Уран, Сатурн і Нептун дають глобальні зміни, злам систем, нове бачення майбутнього. Незважаючи на активність опозиції негативного аспекту на Юпітер, бісекстиль, діючи практично одночасно, допоможе згладити дію негативу і даватиме шанс не зламатися, а стати провідником змін. Допоможе хаос перетворити на структуру і зробить так, щоб особисті рішення м'яко вбудовувалися у процеси і допомагали будувати своє життя на користь собі. Якщо ж не скористатися потенціалом і шансом, який даватиме життя, то страх візьме на себе відповідальність, і ви можете втратити удачу, яка здаватиметься під впливом страху випадковою. Використовуйте можливості, які дає життя в січні, і не дайте страху заволодіти вашим життям і управляти вашими вчинками, чи просто не використати те, що дається небесами. Цей бісекстиль дає шанс стати архітектором нової реальності, а не жертвою змін.
Уран приносить раптові неочікувані можливості, а з'єднання Сатурна з Нептуном допоможуть втілити мрії та ідеї в реальність та зробити їх своєю стабільністю у майбутньому. Отже, в цілому січень – це місяць, наповнений енергією Козерога, енергією витривалості, направленої на виконання виснажливої роботи задля досягнення поставлених цілей та отримання фінансової стабільності. Це також місяць нових пропозицій, шансів та можливостей, які варто використовувати, незважаючи на втому, виснаження, працю на межі. Адже пізніше ви зрозумієте, що не пропустили щось важливе, що стукало у ваші двері. Не забуваємо, що всі нові проекти варто запускати на зростаючий місяць. Всі нові починання теж варто робити на зростаючій фазі місяця, яка буде першого та другого січня та з дев'ятнадцятого січня по тридцять перше. Також пам'ятаємо, що Сатурн у з'єднанні з Нептуном на вершині бісекстилю дають можливість сформувати нову реальність на руїнах старої за умови активної діяльності, використання шансів, яке дає вам життя на період дії бісекстилю з сьомого січня до кінця місяця. В кінці місяця Плутон з'єднається з вищевказаним стеліумом планет, але це вже буде історія впливу Плутона, Урана та особистих планет на лютий місяць. першого січня Луна добудує ще один бісекстиль удачі на Плутон та Сатурн в з'єднанні з Нептуном. Це буде досить хороший день. дев'ятого січня теж сприятливий день для вирішення будь-яких питань. Луна добудує парус. Це один аспект, це ще один аспект удачі. Це одна із найкращих конфігурацій, яка існує в астрології, незважаючи на наявність опозиції в ній. тринадцятого січня Луна сформує тригон, позитивний аспект на Юпітер і секстиль на стеліум планет, розряджаючи негатив опозиції.
Тому це буде теж досить сприятливий день. вісімнадцятого січня буде досить нервова обстановка навкруги, не дивлячись на те, що Луна добудує ще один бісекстиль. Тобто справи вирішуватимуться вдало і на вашу користь, але в напруженій нервовій атмосфері. Так як Луна в з'єднанні з Меркурієм та Марсом, та ще й під управлінням Сатурна, буде створювати складний емоційно-психологічний стан. двадцять дев'ятого січня вдалий день для будь-яких переговорів, для вирішення фінансових питань та сердечних справ. Налаштовуємо себе на те, що дві тисячі двадцять шостий рік – це рік великих змін, і я це бачу не тільки в загальній прогностиці, але й в гороскопах людей на особистих консультаціях на цілий рік. Це буде пов'язано з подіями в країні. Раз в гороскопах людей на рік у всіх, абсолютно у всіх, я помітила зміни на краще. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео. З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки і підписуватися на канал.